Англійські фрази, які ми ніколи не перекладаємо дослівно. Перша. Are we on? Дослівно ми на, але насправді чи домовились, чи зустрінемось. Are we on for tomorrow? Ми домовились на завтра? Yes, we are on. Так, ми домовились. Друге I'm done. Дослівно я зроблений, але розмовне значення я закінчив або мені вистачить, я більше не можу. I'm done with this task. Я закінчив цю справу. Третє. How come? Дослівно як приходить. Але фраза означає чому або як так сталося. How come you didn't call me? Чому ти мені не подзвонив? Або how come she is late? Чому вона запізнилася? Наступне I'm in. Дослівно я всередині. Розмовне значення я згоден, я беру участь, я приєднуюся. We are going to the party tonight. Are you in? Ми йдемо на вечірку сьогодні. Ти з нами? I'm in. Я з вами. І останнє на сьогодні no way. Дослівно немає шляху, але насправді означає ні за що або щось типу нашого та ну. І виражає сильне здивування, відмову або невіру. You won the lottery? Ти виграв у лотерею? No way. Та ну, не може бути. He wants me to do all the work alone. Він хоче, щоб я зробив усю роботу один. No way! Ні за що. Якщо ви не бачили першу частину, не забудьте підписатися на канал і переглянути її.